Дорогі брати і сестри, ще раз скажемо, давайте, слава Ісусу Христу! Тема моєї сьогоднішньої проповіді – «Хто ти?». Ми живемо зараз в важкі часи. В часи, про які ми раніше навіть не могли б подумати, що ми будемо жити в час війни, в час таких важких випробувань, в час, коли кожного дня гинуть наші рідні, наші близькі. І саме в такі важкі часи, саме в такі, коли важкі випробування, ми маємо подвоїти, потроїти, а можливо в 10 разів більше молитися, стояти в проломі, волати до Господа нашого, тому що це наша місія, тому що це те, що Бог поклав на наші плечі. І коли такий важкий час, коли війна, і коли йдуть бойові дії, і якщо попадає на поле битви одна людина і інша. Одна людина – це військовий, який повністю підготовлений до битви. Він задягнений повністю в екіпіровку. В нього є бронежилет, в нього є повністю він все, що потрібно для його захисту. І звичайна цивільна людина. І запитання, хто більше підготовлений до цієї битви? Хто вийде живим з цієї битви? Звісно, людина, яка підготовлена, людина, яка готується, яка зодягнена в захист, шанси на те, що вона виживе, в десятки разів більші. Так само, як відбувається війна, яку ми бачимо, так само відбувається духовна війна. Війна, яку ми не бачимо. Війна, яка відбувається кожної секунди. І так само в цій війні, в цій битві гинуть люди. Тисячі, мільйони людей гинуть кожного дня.
І багато хто говорить, мене це не стосується. Ну, ми не бачимо цього. Багато хто каже, цього немає. Ну, немає ніяких духовних битв. Цей бісовський світ, він мене ніяк не стосується. Ну, він десь там. Но ми не можемо сказати, прийняти частину Слова Божого, а частину не прийняти. Ми не можемо сказати, що є Бог, є Ісус, ангели, а диявола немає. Немає ніяких бісів. Ми не можемо відкинути цього. І ті люди, які свідомо це відкидають, ну, навіть важко пояснити. Вони хочуть перебувати в якомусь комфорті. Вони хочуть перебувати в комфорті, закрити очі. Но якщо я закрию очі, війна в Україні не закінчиться. Якщо я закрию очі, відверну голову, то війна не скінчиться. Це не значить, що не літають дрони. Це не значить, що не зриваються снаряди. Якщо я закрию очі, це не значить, що немає війни. Якщо я скажу, що немає бісовського світу і нема духовної війни, то це не значить, що її немає. Це просто я закрив очі. Но вона мене стосується, і я можу загинути. І в посланні Павла до Єфесян в 6 розділі, в 12 вірші ми читаємо: «Бо ми не маємо боротьби проти крові та тіла, а проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби». Павло чітко говорить, що є початки, влада, світоправителі темряви, піднебесні духи злоби. В книзі пророка Даніїла в 10 розділі з 12 вірша. А він промовив до мене: не бійся, Даниїле, бо від першого дня, коли ти дав своє серце, щоб зрозуміти видіння і щоб упокоритись перед лицем твого Бога, були почуті слова твої, і я прийшов ради твоїх слів. Але князь Перського царства стояв проти мене 21 день. І ось Михаїл, один з перших начальників, прийшов допомогти мені, а я позаставив його там при начальниках перських царів.
В книзі пророка Даніїла говориться про битви, які відбуваються в духовному світі, які відбуваються в тих сферах, які ми не бачимо. І він говорить, ангел, який прийшов до Даніїла, він говорить, що протистояв проти нього князь Перського царства. І він не міг спуститися до тих пір, поки його начальник Михаїл не прийшов. І він говорить, що молитви твої, Даниїле, були почуті. Були, но не міг він спуститись. Це та війна, яку ми не бачимо. І запитання до тебе, до мене, до кожного із нас. Хто ти? Ти Божий воїн? Ти Божий воїн? Чи ти звичайна цивільна мирська людина? Хто ти? Чи потрібно мені, якщо я знаю, що йде війна, якщо я знаю, що я воїн Ісуса Христа, що мені потрібно робити? І в посланні апостола Павла до Єфесян в 6 розділі Павло продовжує з 13 розділу. Говорить, через це візьміть повну Божу зброю, щоб могли ви дати опір дня злого і все виконавши, витримати. Отже, стійте, підперезавши стегна своєю правдою, і зодягнувшись в броню праведності, і взувши ноги в готовність Євангелії миру, а найбільше над усе візьміть щита віри, яким зможете погасити всі огняні стріли лукавого. Візьміть і шолома спасіння, і меча духовного, який є Слово Боже. Усякою молитвою і благанням кожного часу моліться духом, а для того пильнуйте з повною витривалістю та молитвою за всіх святих. Ми не будемо розбирати про духовну зброю, це <clears throat> про захист. Но кожен із нас, знаючи це місце, розуміючи, що ми мусимо укріпляти свій щит віри, що ми маємо взути ноги в готовність Євангелії миру, що я мушу бути готовий проповідувати Євангелію будь-який час. Я не можу сказати, що давайте через тиждень, можливо, через місяць в мене є свідчення, я підготуюсь. Якщо ми зустрілись з людиною, якій потрібно почути Євангелію, а я говорю, що я не готовий, то є величезне питання до мене. Чому ти не готовий? Якщо, як Ісуса Христа, мене буде спокушати лукавий, перекручуючи святе Слово, І я його не знаю, то він мене спокусить. Він мене спокусить, тому що я не знаю слова. Тому ми мусимо зодягнутися в повну зброю. Тому ми мусимо знати і вдягнути зброю. Перше, якщо ти воїн Ісуса Христа, то ти мусиш зодягнутися в повну Божу зброю. Бо ніхто не відправляє воїна на битви, якщо він роздягнутий. Ніхто не відправить людину, яка не вдягнута в повну зброю, щоб вона йшла і була в битві. Друге, це була попередня <clears throat> проповідь того четверга. Вічна підготовка, програна битва. Якщо я уникаю битв, говорячи, що я ще не готовий, що мій щит віри ще недостатньо міцний, то я просто не виконую волю мого воєначальника. І я не виконую волю Божу. Бог мене відправляє, щоб я саме тут був, і саме тут я мушу воювати. Саме тут я маю бути ефективним. Но я кажу ні, я буду стояти тут, бо я ще не готовий. І я програю цю битву. І ми програємо війну, якщо ми будемо постійно уникати битв, говорячи, що я ще не готовий. Можливо, через 10-20 років, через 5. Є більш підготовлені. Більш підготовлені. А я просто буду стояти осторонь. Друге, ми маємо не уникати битв. Ми маємо не уникати битв. Тому що битва, коли я її уникаю, я програю. І в другому посланні апостола Павла до Тимофія <clears throat> саме говориться про те, що ми мусимо робити, як Божі воїни. Друге послання апостола Павла до Тимофія, другий розділ, третій вірш. А ти терпи лихо, як добрий вояк Христа Ісуса. Терпи лихо. Ніхто не говорить, що прийшовши в військо, тобі буде легко. Ніхто не говорить, що ти, прийшовши на поле битви, ти будеш в теплому місці, в тебе буде вдосталь їжі, ти будеш спати скільки ти хочеш. Терпи лихо. Це війна. А на війні комфортні умови – це не основна задача. Основна задача – це виграти битву і виграти війну. А коли ми шукаємо комфорту, коли ми уникаємо битв, то ні про яку перемогу не може бути навіть слова.
Четвертий, другий розділ, четвертий вірш. Бо жоден вояк не в'яжеться в справи життя, аби догодити тому, хто військо збирає. Не в'язуйся в справи життя. Коли цей світ, звісно, ми живемо в тілі, звісно, в нас є робота, в нас є справи наші, які потрібно вирішувати кожного дня. Но питання до кожного із нас. Що я ставлю вище в пріоритеті? Що для мене головне? Звісно, я би міг сказати, що в мене безліч справ, як і в кожної людини. Як і в кожної людини, в мене безліч справ кожного дня. Потрібно щось вирішувати. І якщо ці безліч справ в пріоритеті вищому, ніж служіння Богу, якщо ці справи, я говорю, в мене немає часу. Мені потрібно на роботу, мені потрібно дитину відвести в школу, звісно, потрібно. Но ти маєш не забувати про те, що ти воїн Ісуса Христа. Ти маєш не забувати, що кожного дня, кожної секунди йдуть битви. А ти кажеш, я тут постою, в мене є свої справи. А ви там якось без мене. Є безліч воїнів підготовлених. А я, в мене є свої справи. Не вв'язуйся в справи життя. П'ятий розділ. А як хто йде на змаги, то вінка не одержує, якщо незаконно змагається. Якщо у нас, наприклад, марафон, забіг, безліч людей стартує з фінішу і потрібно пробігти повний марафон, якщо не помиляюсь, 40 кілометрів, 40, да. Якщо я почав бігти з усіма, потім сів в таксі, під'їхав до фінішу, вийшов і мене нагороджують, я кажу, що я такий молодець, я переміг. То саме в цьому розділі говориться про те, що вінка не одержує той, хто незаконно змагається. Якщо ми, думаючи, що ми виконуємо Слово Боже, якщо ми думаємо, що це все заради перемоги, но ми не виконуємо заповіді Господніх, ми не виконуємо їх, то ми не отримуємо вінця переможця. Тому що ти незаконно змагаєшся. Ти перемагаєш незаконно. Це все рівно, що щоб людину врятувати, спасти, привести її до Ісуса Христа, до покаяння, ми скажемо, що Там немає битв, там немає випробувань. Ти будеш жити постійно в радості, постійно Бог буде благословляти, будеш жити в Божій благодаті. І якщо людина, ми таким чином думаємо, що ми врятуємо людину, но ми лукавимо, ми її обманюємо, тому що життя з Ісусом Христом, воно набагато легше, звісно, ніж без Нього. З Ним це саме найкраще, що трапилось в моєму житті. Но якщо я скажу, що випробувань немає, то я буду лукавий, тому що випробування є. І вони потрібні для того, щоб я був більш досконалим інструментом, щоб я був більш досконалим підготовленим воїном. І саме про це Павло говорить, що коли йде змагання, хто незаконно змагається, виконуй заповіді Божі. Сьомий розділ, сьомий вірш, другий розділ. Розумій, що я говорю, а Господь нехай дасть тобі розуму в усьому. Ми потребуємо Божого розуму, ми потребуємо Божої мудрості для того, щоб бути ефективним воїном. Для того, щоб ефективно виконувати завдання, яке Бог доручив для мене. Ми через молитви, через ведення Духом Святим Бог дає розуміння, де мені потрібно, яку бойову задачу виконувати кожного дня. Но мені потрібна Божа мудрість і знання, щоб зрозуміти, що я маю і як робити. Тому що без Його мудрості і без Його знань мої знання – це ніщо. Я просто програю битву, якщо я буду керуватися тільки своїми знаннями і своєю мудрістю. Якщо я скажу, що в мене було десятки битв, і я завжди стояв ліворуч і перемагав, а Бог мені говорить, що стань праворуч, тому що ти програєш. І я, якщо виконую те, що по своїй мудрості, що десятки разів я стояв ліворуч і переміг, то я просто програю, тому що Божа мудрість стократ вища, не безмежно вона, безмежно велика. І тому ми маємо шукати Божої мудрості і Божого розуму. Другий розділ, 14 вірш. Нагадуй про це і закликай перед Богом, щоб не сперечалися словами, бо ні на що воно, хіба слухачам на руїну. Сперечатись словами. Стережись базікання марних, бо вони ще більше провадять до безбожності.
Сперечатись словами і базікання марного. І як часто ми в своєму житті постійно говоримо, постійно сперечаємось, і в цьому немає ніякої цілі, і в цьому немає ніякого зерна в тому, що ми сперечаємось і постійно базікаємо. 20-й вірш. А в великому домі знаходиться посуд не тільки золотий та срібний, але й дерев'яний та глиняний. І одні посудини на честь, а другі на нечесть. Отже, хто від цього очистить себе, бо посуд на честь освячений, потрібний володареві, приготований на всяке добре діло. Воїн мусить очиститись. Воїн мусить бути освяченим, тому що це воїн Ісуса Христа. Це посуд, який має бути на честь. Стережись молоднечих пожадливостей, тримайся правди, віри, любові, миру з тим, хто Господа кличе від чистого серця. Триматися правди, віри, любові, миру. А від нерозумних та від невчених змагань ухиляйся, знавши, що вони родять сварки. А раб Господній не повинен сваритися, але бути привітним до всіх, навчальним до лиха, терплячим. Що навчав би противників з лагідністю, чи Бог їм не дасть покаяння, щоб правди пізнати? Щоб визволитись від сітки диявола, що він уловив їх для роблення волі своєї. Навчаємо з лагідністю. Навчаємо, щоб ми і люди уникли сітки диявола. Тому що духовна війна, вона реальна. І якщо я скажу, що немає духовних битв, якщо я закрию очі, від цього нічого не зміниться. Я просто загину, закривши з очима, які закриті. Тому питання до кожного із нас. Хто ти? Ти воїн Ісуса Христа, який склав, підписав контракт, склав завіт з Господом? Чи ти звичайна людина, мирська, цивільна, яка при першій же битві загине? А якщо ти воїн Ісуса Христа, якщо ти знаєш, що ціна величезна, ціна величезна, і ти розумієш, що битви йдуть кожної секунди, то зодягнися в повну Божу зброю. Не уникай битв, не уникай битв, терпи лихо, терпи лихо, не вв'язуйся в справи життєві.
Змагайся законно. Проси у Бога розуму і мудрості. Не сперечайся, уникай пустих розмов. Будь гідним, бездоганним працівником. Очисть і підготов себе на добрі справи. Тримайся віри, правди, любові і миру. І навчай злагідністю. І саме тоді ми будемо ефективні. І саме тоді прийде перемога, тому що я гідний воїн Ісуса Христа. Давайте помолимось, щоб ми в цих битвах не загинули. Щоб ми в цих битвах були підготовлені. І щоб в цих битвах усе, що запланував Господь по відношенню до кожного із нас, усі ті добрі справи, які Він підготував, щоб вони були виконані. Усі ті битви, на які Він має мене посилати, щоб я був переможцем в цій битві. Молимось.